Через низьку температуру повітря майже на тиждень раніше почали опалювати деякі дитячі садочки, школи та лікарні в місті. Як повідомив головний інженер комунального підприємства «Теплозабезпечення» В'ячеслав Овдійчук, під час підготовки житлового фонду, установ та організацій до нового опалювального сезону було відремонтовано та замінено трубопроводи в мережі теплопостачання, в підвалах та на горищах. Тому, коли надійшли звернення про достроковий початок опалювального сезону, підприємство було вже готове.
Сьогоднішній день у нас в місті е, опалюються школи-садочки, які ми запустили по проханню згідно листа е, відділу міської освіти. Е, Лікарні працюють, у нас дві лікарні і працюють. Загалом працює дев'ять котелень на сьогоднішній день. Зараз проводяться пусконалагоджувальні роботи та заповнення систем, під гідравліку вже заповнені системи, пускаються котельні в роботу. Всі котельні будуть, будуть працювати до суботи, до кінця дня всі будуть працювати котельні в місті.
Одним з перших тепло отримав дитячий садочок номер п'ять «Світлячок», який знаходиться за адресою вулиця Зв'язківців, тринадцять. Вже кілька днів вихователі та малеча радіють теплу. Діти бавляться, граються та співають, а вихователі радіють, що низька температура не заважає навчальному процесу.
Опалювальний сезон в цьому році в нас почався, розпочався дуже рано, дев'ятого жовтня у нашому садочку вже було дуже тепло. І це впливає на те, що дітки в нас дуже задоволені, їм комфортно, затишно. І ми почуваємося як персонал дуже добре, тому що коли тепло, тоді краще спілкуватися з дітьми, займатися з ними. Вони вільно себе почувають, батьки задоволені і ми теж.
Що ж до тепла в оселях коростенців, то воно має з'явитися упродовж двох днів. За словами головного інженера В'ячеслава Овдійчука, розпочинається поетапне підключення до мереж житлових будинків, підприємств та організацій Коростеня.
Якщо, не дай Бог, виникнуть якісь аварійні ситуації, вихідні дні чи е, в нічний час, на підприємстві працює черговий е, диспетчер цілодобово, працює аварійна служба, працює е, автомобіль черговий. Е, в будь-який час, дня і ночі, дзвоніть по телефону чотири шістдесят сім дев'яносто два. Ще раз нагадую, чотири шістдесят сім дев'яносто два.
Отже, будемо сподіватися, що тепло в наших оселях з'явиться до кінця цього тижня.